Слава Україні! Вітаю глядачів проєкту «Говорить Великий Львів». Росія завдала чергового терористичного удару по території України, зокрема в епіцентрі удару і Львівщина та безпосередньо саме Львів. Про наслідки цієї атаки поговоримо із Андрієм Годиком, першим заступником начальника Львівської обласної військової адміністрації. Він вже є з нами на зв'язку. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Важкий ранок, важка ніч для цілої України, зокрема Львова. Що відомо станом на зараз про наслідки російської атаки?
Внаслідок нічної комбінованої атаки ворога було пошкоджена соціальна інфраструктура. Перш за все, мова йде про як житлові будинки, так і про бізнес, навчальні заклади, автомобілі. Якщо мовою цифр говорити, то на цю хвилину вже є інформація про пошкодження п'ятдесят одного об'єкту житлової забудови в місті Львові. Якщо говорити по деталях, це є більше ніж п'ять сотень пошкоджених вікон, більше двадцяти трьох пошкоджених або знищених автомобілів. Це пошкоджені заклад, пошкоджений заклад освіти, зокрема Львівська політехніка, вибиті вікна, але що найважливіше, всі живі. На цю хвилину за медичною допомогою звернулося шість осіб різних різного ступеня тяжкості. А, на щастя, лише одна людина госпіталізована до медичного закладу для надання медичної допомоги, її життю нічого не загрожує.
Якщо говорити про інфраструктуру міста, тобто чи є пошкоджені електромережі, водопроводи, а також, можливо, витоки газу, чи щось відомо про це?
Дійсно, пошкоджений об'єкт на вулиці митрополита Андрея, де відбувся витік газу, а також пошкоджено лінію електропостачання. Як наслідок, на час роботи екстрених і аварійних служб було припинено електропостачання по вказаній вулиці, а також газопостачання сусід... цього і сусідніх будинків. По газопостачанню сусідніх об'єктів буде відновлено вже в найближчі години. По електропостачанню станом на дану хвилину дев'яносто чотири абоненти відсу... не мають електропостачання. Але всі, окрім вказаного пошкодженого будинку, до кінця доби будуть мати електропостачання.
Якщо говорити про те, чим атакували, чи є якась інформація, це були лише шахеди, чи, можливо, також і застосовували ракети?
Згідно інформації П В К «Захід», це була комбінована атака, де використовувалися як шахеди, так і крилаті ракети.
Якщо говорити про досвід Львова, Львівщини від попередніх атак і також ліквідації цих наслідків, як реагувати людям? Зокрема, бачили також кадри, що люди виявляють і шахеди десь на територіях, тобто куди звертатися, як діяти?
У випадку виявлення вибухонебезпечних або підозрілих об'єктів інформуєте екстрені служби, зокрема Де Ес Ен Ес, максимально віддаляєтеся від вказаного предмету, якщо є підозра на те, що він може бути вибухонебезпечний або загалом небезпечний як такий. З іншої сторони, працює гаряча лінія як міста, так і області. На всі сигнали, на всі повідомлення про такі можливі або схожі на вказані об'єкти миттєво реагують екстрені служби, а також правоохоронці з метою як їхнього обстеження і при необхідності проведення заходів щодо їхнього знешкодження.
Якщо можна про це говорити, звісно, також мобільні вогневі групи працюють на сторожі, зокрема під час кожної атаки. Якщо можна розказати деталі, тобто про відбиття цієї атаки, чи також застосовувались і ефективність відбиття російської атаки?
Думаю, що кожен львів'янин чув, навіть перебуваючи в укритті, що сили Пе Пе О працювали, в тому числі мобільні вогневі групи працювали по повітряних об'єктах ворога. Наскільки ефективно, це знову ж таки інформація повинна комунікувати Пе Ве Ка «Захід», але я щиро дякую нашим захисникам неба за ту роботу, яку вони зробили.
Десь наостанок також напередодні, буквально або ж в день навіть цього обстрілу, було багато повідомлень про те, що е, ворог хоче використати період спеки для того, аби зруйнувати е, електромережі, е, енергетичну інфраструктуру. І вже про це десь не вперше ми чули. Е, про готовність Львова, Львівщини до, до різних е, можливих варіантів розвитку подальших подій, адже бачимо, Росія не зупиняється і продовжує атакувати Україну, зокрема з такими масованими ударами.
Це наше спільне завдання як обласної військової адміністрації, так і місцевого самоврядування та всіх небайдужих громадян бути готовими до всіх можливих викликів. Ми бачимо і пам'ятаємо, що ворог не має ні жодних принципів, ні жодної моралі, тому він б'є там, де е, в ті об'єкти, щоб зробити нам якнайважче, якнайскладніше. Якщо мова йде про зимовий період, це по об'єктах теплопостачання, в літній, е, по електрозабезпеченню, трансформаторних підстанціях. Ми можемо, ми проводили цю роботу, домашню роботу вже три роки поспіль, як наслідок у нас об'єкти критичної інфраструктури забезпечені резервним живленням, критично важливі об'єкти, об'єкти, в тому числі забезпечені альтернативним і резервним водопостачанням. Тобто ця робота проведена. Точно не будемо особливо в деталі вдаватися, але ми готові до екстрених ситуацій.